Якби я був полтавським соцьким, то я би так тоді зробив, щоб молоко текло річками, були із масла пироги, ставки були би із сметани, і з них, них купались пироги. А на деревах, щоб росли ковбаси, а гори салом обросли. Якби я був полтавським соцьким, я б землю так любив свою, була б у мене тоді слава, і люди б жили, як в раю. Так колись писав український письменник-сатирик. Сьогодні він би приблизно так написав. Якби я був президентом, то я би так закерував, щоб мій народ талановитий ніколи вже не бідував. Якби я був дипломатом, я би із совістю дружив, не говорив одне сьогодні, а завтра по-іншому робив. Якби я був прем'єр-міністром, то я би так зробив давно, щоб у людей було що їсти, була горілка і вино. Я дав би їм таку зарплату, щоб кожен з них по-людськи жив. А ті купони проклятющі всіх до одного би спалив. Якби я був депутатом, я би всіх виборців зібрав і перед ними на колінах гріховно каючись стояв за те, що я приймав закони, що не від Бога, сатани, тім, що конає Україна, моєї досить тут вини. Якби я був полтавським соцьким, то я би так тоді зробив, зібрав усіх політикантів і добре б морди їм набив. Все.